Добрий день всім. Сьогодні нарешті закінчив цей свої копалки. От. Їхав, купив цепа одного, не було два. От, поставив сюди. От. Натяжні познімав, тут підібрав, якраз вийшло 40 звенів. От, я думаю, що там його все воно крутиться. Легенько. Так що там його не треба натяг, якщо вже розтягнеться, то вже десь тоді приспособлю. Тут ось на два болтики воно. О, тут нема проблем. Ну і приварив вже оці на мішки, щоб не рвало, тако буде дуже добре. Воно. О. От так має бути. Собі сюди мішка кину вже. Тут помаленьку витрушую, що воно не буде так. Ну, буде легше тримати, коротше. Тут мертво. Нема гострих країв. Ну все, почти все зробив вже, що хотів. В ці сажалках цих, ну, вже буду садити. Ще десь колись, як Ванюшка буде, то ще треба вже тут, щоб цього порога не було, таку бляхою сюди взяти, застелити, щоб воно туди плавно й був спуск, бо як мало картоплі, то робить пропуски. Вона туди не падає. Як багато, то воно нормально. Але там є спеціально обучені люди, ззаду ходять, дивляться. От, поки. От, ну все, так, воно нормальний вид геть получився. <clears throat> А оце он подоставав, ще треба робити. Ще не початий край. До цієї я вторік переробив цього прискочу. Але все одно десь трохи забивається. Часом це десь видно, чи гіржа, чи що, ну і часом смітина десь якась попаде. То купив отакого от фільтрика. Зараз хочу сюди його от пристроїти. І хай він собі там стоїть. От, там він, ну, наборний з механічних примісів. Там сіточка виняв, якщо то промив і без питань. От, це зараз ще це дороблю до вечора. На сьогодні буде гусьо. Ну, сажалка вже готова к роботі, вже повністю геть. Хоч з добривом, хоч без добрива. В общем, як хочеш.
Отаке. А роботи ще ой-ой-ой, не початий край ще. До сівалки робити. І цього, ну, такого, те, що легше, те, що скоріше зараз це зроблю, вже буде зроблене. <laughs> А косу до шасіка по-любому треба готувати, бо вже вон та люцерка, що це я вторік сіяв під фрезу. Оце сьогодні, вчора десь я пару днів назад сіяв цю конюшину з травою. От. Коля Котляр казав, що каже, може, то глибоко трохи. Кажу, може, і глибоко, але ось його я сіяв торік люцерку. От така теж глибоко запузирив, то мої вже сварилися, що спортив взяв насіння. Але нічого, вилізла, повилазила, торік вже косив. А це зараз пішла, що зараз 2 неділі це вже можна буде косити десь для худоби. То треба шасіка настроїти. О, ну на сьогодні все.